Міський відділ молодіжної політики виграв грант від програми розвитку ООН на проєкт «двадцять чотири кроки до успіху». За словами головної спеціалістки відділу Вікторії Вовк, в його межах об'єднали десятьох підлітків із міста та ще десятьох із Києва, Херсону та Сумщини. Працюють із молоддю за кількома напрямками.
Перше – це знайомство і інтеграція як з містом, так і з молоддю між собою. Наступний напрямок – це медіаграмотність. Так, ми будемо розказувати про фейки і маніпуляції, як їх виявити, тому що зараз ми живемо в такому насиченому інформаційному світі, і це зараз дуже важливо, особливо для молодих людей, які часто проводять свій вільний час в телефоні. От, наступний напрямок – це волонтерство, також зараз один із ключових напрямків для кожного українця.
На цій зустрічі учасники розфарбовують екосумки. Майстриня Ірина Гамкало розповідає, що роблять це спеціальними фарбами для тканини. Для майстер-класу приготувала фарби синього та жовтого кольору, адже саме вони, розповідає Ірина, зараз в моді.
В принципі, ми приготували, я парочку роздрукувала, але я би хотіла, щоб вони попробували самі. Ну, я роздрукувала там голуб мира, не знаю, прапор України сам. Зараз дуже модно ці всякі «Доброго вечора, ми з України», там, я не знаю, Бандера смузі, тобто е, дуже великий польот фантазії, я не знаю. Тобто все, що вони захочуть, будемо зараз пробувати малювати.
Франківець Вадим відвідує зустрічі в основному через можливість поспілкуватися. Каже, це цікаво, корисно, а головне – дуже потрібно підліткам, які переїхали до Івано-Франківська.
В першу чергу спілкування з ровесниками, там, з дітьми, то це допомагає забутися від проблем, від проблеми, від війни. Вони себе почувають як вдома, ми з ними спілкуємось на рівні, так як ніби вони з Івано-Франківська, все чудово. І просто вони відволікаються від проблеми, від війни.
Розмальовані сумки продаватимуть на благодійному ярмарку, який відбудеться першого червня у середмісті Франківська. Загалом після двадцяти чотирьох зустрічей у межах проєкту учасники обґрунтують та втілять у життя власні ідеї.